Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями на українському фронті. Вже триста тридцять два дні українська армія стримує так звану Другу армію світу, яка прийшла на нашу територію зі зброєю, щоб знищити саму ідею існування України. Нам давали тиждень, але українська нація продемонструвала, що козацькому роду немає переводу. Поглянемо на карту бойових дій детальніше. На Сватівському напрямку продовжуються позиційні бої. Ворог намагається знайти слабкі місця в лінії оборони українських захисників, щоб витиснути їх далі від власних позицій. Бахмутський напрямок залишається важким, проте Збройні сили України продовжують контролювати ситуацію. Російські загарбники націлилися на населений пункт Кліщіївка, систематично штурмуючи позиції підрозділів Сил оборони. Окупанти б'ють артилерією по району Іванівського. Наразі бойові дії ведуться поблизу Красної Гори, Благодатного, Роздолівки, Веселого, Спірного, Білогорівки. Росіяни використовують весь спектр озброєння, кидають на цей напрямок максимум живої сили. Віримо в Збройні сили України та продовжуємо підтримувати українську армію, яка щодня наближає нашу перемогу. Є інформація, що рашисти мають частковий або повний контроль над населеним пунктом Краснополівка. На Авдіївському напрямку також ситуація непроста. Ворог абсолютно не полишає спроб покращити власне тактичне положення в районі населеного пункту Красногорівка, що неподалік від Авдіївки. Запорізький напрямок знову активізувався. Рашисти розпочали серію локальних штурмів відразу на трьох ділянках. На населений пункт Степове, як результат, наразі місто Лобкове знаходиться в сірій зоні, тобто не контролюється жодною стороною російсько-української війни. Також росіяни почали наступ на Оріхів. На жаль, яка зараз ситуація на цій ділянці невідома. Продовжуємо слідкувати. Поблизу Малинівка тривають бої, продовжуються артилерійські дуелі. Загалом ситуація по всій лінії фронту важка. Фактично стає все менше і менше місць, де обстановка є спокійною. Російські окупанти щодня зазнають величезних втрат. За наявною у Генеральному штабі Зе Ес У інформацією, понад триста поранених росіян знаходяться у лікарні Старобільська, що на Луганщині. Для надання медичної допомоги загарбники не тільки забирають під воєнні цілі всі лікарні тимчасово окупованих територій, але переобладнують під польові госпіталі дитячі садки. Далі буде, адже Зе Ес У не зупиниться, поки не вижене з України останнього росіянина. Фінляндія офіційно повідомила про виділення Україні нового пакету військової допомоги на суму понад чотириста мільйонів євро. Це наразі є рекордом для даної країни. Новий міністр оборони Німеччини анонсував весняний пакет військової допомоги Збройним силам України на загальну суму в один мільярд євро. Зміна керівництва оборонного відомства пішла на користь, і наші українські захисники можуть отримати озброєння для боротьби з окупантами. Польський уряд заявив про плани натренувати танкову бригаду Збройних сил України до кінця березня. Польща продовжує залишатися одним з надійних партнерів української армії, які розуміють важливість програшу Російської Федерації.
Збройні сили України отримують від Португалії чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, вісім генераторів великої потужності та додаткові боєприпаси, дві тони санітарного та медичного обладнання. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки визнає приватну військову компанію «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. В американському уряді повідомили про ухвалення санкцій проти неї найближчим часом. Було оголошено Ллойдом Остіном результат Рамштайну, і вони не можуть не радувати. Варто підкреслити, що не все погоджене може офіційно оголошуватися, тому Зе Ес У отримують гарні плюшки для боротьби з рашистами. Очільник Пентагону підкреслив, ми зосереджені на тому, щоб Україна мала можливості, необхідні для її успіху саме зараз. З приємного, Великобританія гарантувала передачу Зе Ес У танків Challenger два, і це буде першою передачею Україні західних головних бойових танків. Український посол в Британії підкреслив, що навчання військових України розпочнеться найближчим часом та займе небагато часу. А це значить, що дуже скоро Challenger два почнуть передавати вітання оркам на різних напрямках. В російському місті Ангарськ палали цистерни з паливом та бензовоз, які мали бути доставлені в зону бойових дій. Площа пожежі сягала чотириста квадратних метрів. Як результат, три цистерни та один бензовоз повністю вигоріли і тому не відправляться до рашистів в Україну. Що думаєте з цього приводу? Знову росіяни не дотримуються правил протипожежної безпеки? Ось і завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші репости, вподобайки та коментарі допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Ми обов'язково переможемо, інакше не може бути. Тримаймося, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі останніх подій.